Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас підбірка цін для малих фермерів-одноосібників. Годину тому зайшов на YouTube, хотів узнати, які ціни, але крім води більше нічого не знайшов. Тому вирішив знайти ціни, зробити вам підбірку. Почнемо з пшениці. Пшениця у нас стартує від п'яти тисяч до п'яти тисяч п'ятисот гривень. Соя у нас від двохсот шістдесяти доларів до трьохсот доларів. Напишіть, яка у вас ціна на сою у коментарі. Соняшник у нас стартує від чотирнадцяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч гривень. Кукуруза від чотирьох тисяч до п'яти тисяч гривень за одну тонну. Ячмінь від чотирьох тисяч до п'яти тисяч гривень за одну тонну. Пивоварний ячмінь від шести до семи тисяч гривень за одну тонну. Гречка п'ятнадцять тисяч гривень за одну тонну. Долар. Сьогодні є вже інформація, що вартує сорок п'ять гривень за один долар. І це печально. Напишіть, який у вас зараз курс, тому що з цими обмінниками не зрозуміло. Одні так продають, другі так. Яка ціна? Буде цікаво почитати вам і мені.